Чотири з половиною тисячі доларів за квиток на човен. Оперативники управління стратегічних розслідувань в Полтавській області спільно зі слідчими обласної поліції заблокували нелегальний канал перетину кордону чоловіків призовного віку. Мешканці Полтавської та Закарпатської областей займалися пошуком чоловіків призовного віку. Після вдалого пошуку серед жителів Полтавщини фігуранти ще до виїзду отримували завдаток за свої послуги. Це був так званий вхідний квиток для відправки до міста Мукачево на Закарпатті. У західному регіоні їх зустрічав один із учасників групи та поселяв у заздалегідь орендованому будинку. Термін очікування незаконного перетину держкордону міг складати від трьох днів до двох тижнів. Після узгодження усіх домовленостей і отримання другого грошового траншу зловмисники доставляли ухилянтів до місця незаконного перетину кордону, де через річку на човнах переправляли їх до Румунії.
шостого серпня на території Закарпатської області правоохоронці затримали двох ділків під час перевезення групи ухилянтів до державного кордону. В автомобілях знаходилися шестеро чоловіків, які вже встигли передати зловмисникам тридцять тисяч доларів США. Цього ж дня на території Полтавської області правоохоронці затримали ще двох членів злочинної групи, причетних до ведення бізнесу. Наразі усім затриманим за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста тридцять два «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України. Проводиться збір доказової бази для притягнення інших причетних учасників злочинної діяльності до відповідальності.
За незаконне переправлення осіб через державний кордон зловмисникам може загрожувати позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.